Що таке лазер і як він працює? Уявіть собі звичайну лампочку. Вона світить, але її світло розсіяне й хаотичне. Це як натовп людей, що біжать в різні боки. А лазер – це як армія солдатів, що крокують ідеально в ногу в одному напрямку. Слово «лазер» – це абревіатура від Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation, тобто посилення світла за допомогою вимушеного випромінювання. Звучить складно, давайте розберемося. Всередині лазера є спеціальний матеріал, наприклад, кристал або газ, який називається активним середовищем. Атоми цього середовища накачують енергією, змушуючи їх переходити у збуджений стан. Завдяки цьому кількість атомів у збудженому стані стає більшою, ніж у звичайному, це називається інверсією населеності. Коли атом повертається в нормальний стан, він випромінює фотон, частинку світла. Фотон, що випромінюється, має певну енергію та напрямок. Якщо цей фотон пролітає повз інший збуджений атом, він може змусити його випромінити точно такий самий фотон. Це і є вимушене випромінювання. Ці фотони не просто схожі, вони абсолютно ідентичні, мають однакову довжину хвилі, колір, напрямок і фазу. Це робить світло лазера когерентним. Ці два фотони летять далі, змушуючи інші атоми випромінювати нові фотони. Так запускається ланцюгова реакція, і кількість фотонів росте в геометричній прогресії. Усередині лазера є дзеркала, які відбивають ці фотони, змушуючи їх літати туди-сюди та посилюватись. Одне з дзеркал є напівпрозорим, і через нього виходить потужний, сфокусований промінь, той самий лазерний промінь, який ми бачимо. Хто його винайшов? Історія лазера – це справжній детектив з кількома героями та несподіваними поворотами. Альберт Ейнштейн. Так, той самий. Ще у 1917 році він теоретично описав явище вимушеного випромінювання, яке стало ключовою основою для роботи лазера. У своїй статті він пояснив, що фотон, пролітаючи повз збуджений атом, може змусити його випустити ідентичний фотон. Це була настільки революційна ідея, що про неї забули на багато років. Чарльз Таунс та Артур Шавлов. У 1950-х роках Чарльз Таунс разом з колегами розробив мазер Microwave Amplification by Stimulated Emission of Radiation, пристрій, що працював за тим самим принципом Ейнштейна, але з мікрохвилями. Це був перший крок. У 1958 році Таунс і його шурин Артур Шавлов опублікували фундаментальну статтю, де довели, що цей принцип можна застосувати і до видимого світла. Вони назвали свій майбутній пристрій оптичний мазер, але пізніше він отримав нову назву. Гордон Гулд. Цей фізик придумав назву LASER і зробив багато нотаток про його потенційну конструкцію, але не опублікував їх, а просто засвідчив у нотаріуса. Через це він вступив у тривалу судову битву за патенти, яка тривала понад 30 років.
Теодор Мейман. Хоча багато вчених працювали над цією ідеєю, саме він став першим, хто досяг успіху. 16 травня 1960 року в дослідницькій лабораторії Х'юз він запустив перший у світі діючий лазер. Його лазер використовував рубіновий кристал і потужну спалах лампу для накачування атомів, створюючи короткий, але дуже інтенсивний промінь червоного світла. Це був рубіновий лазер. Види лазерів. Лазери бувають дуже різними, залежно від того, який матеріал використовується для створення променя. Твердотільні лазери. Вони використовують кристали або скло, леговані іонами металів. Наприклад, неодимовий лазер Nd:YAG або рубіновий лазер Меймана. Вони дуже потужні і часто використовуються для різання металу та в хірургії. Газові лазери. У них робочим тілом є газ або суміш газів. Найвідоміші приклади – вуглекислотний лазер CO2 для промислового різання та гелій-неоновий лазер для голографії та геодезичних вимірювань. Існують також ексимерні лазери, які використовуються для корекції зору. Напівпровідникові лазери. Це найпоширеніший і найкомпактніший тип, також відомий як лазерні діоди. Вони використовуються у CD, DVD програвачах, лазерних указках, принтерах та в оптоволоконних мережах. Їх перевага – малий розмір та висока ефективність. Лазери на барвниках. Використовують рідкі органічні барвники, розчинені в рідині. Їхня особливість – можливість змінювати колір променя, довжину хвилі в широкому діапазоні. Їх часто застосовують у наукових дослідженнях. Застосування лазерів повсюди. Лазер – це не просто крута іграшка, а незамінний інструмент у сучасному світі. Медицина. Лазери змінили медицину. Наприклад, лазерна корекція зору LASIK змінює форму рогівки, а хірургічні лазери проводять операції з надзвичайною точністю, мінімізуючи кровотечу. Лазери також використовують для видалення татуювань, лікування шкірних захворювань і навіть для стоматологічних процедур. Промисловість. Лазерні верстати можуть різати і зварювати сталь, титан та інші метали з точністю до мікрометра. Також лазери використовують для гравіювання логотипів та маркування деталей. Це швидше, точніше та чистіше, ніж традиційні методи. Комунікації. Оптоволоконні кабелі, якими передається інтернет, використовують лазерні промені для передачі даних зі швидкістю світла. Це те, що дозволяє тобі дивитися відео без затримок і грати в онлайн-ігри.
Наука. Лазери допомагають вченим досліджувати космос, наприклад, лазерне зондування місяця для вимірювання відстані, створювати голограми, вивчати структуру атомів і навіть працювати над термоядерним синтезом. Повсякденне життя. Лазерні принтери, сканери штрих-кодів у магазинах, Blu-ray та DVD програвачі, лазерні далекоміри та мишки, лазери оточують нас щодня. Тепер ти знаєш, що лазер – це не магія, а крута наука, яка змінила наш світ.